Після захоплення Авдіївки окупанти намагаються взяти Ласточкине. Біля населеного пункту за минулу добу було відбито чотирнадцять атак, повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій. Далі цитую. Біля Авдіївки всі підрозділи Сил оборони, які перебували під загрозою блокування, відведені на нові, порівняно більш вигідні позиції. Продовжують виконувати бойові завдання. Вони стоять на заваді подальшому просуванню ворога. Позиції були підготовлені, була здійснена фортифікація. У Генеральному штабі Збройних сил України оприлюднили результати оборонної операції в Авдіївці за чотири місяці активної фази. Так, втрати Російської Федерації за цей місяць склали особового складу сорок сім тисяч сто вісімдесят шість осіб, танки триста шістдесят чотири, артилерійські системи двісті сорок вісім, бойові бронемашини сімсот сорок вісім, літаків п'ять. У соціальних мережах показали відео, як мешканці Авдіївки покидають рідне місто перед захопленням окупантами. Вони не можуть втримати сліз.
Да, ужас. Нет.
Господи, это мой город родной.
Да, нету Авдеевки просто. Нету уже.
Это мой родной город, я тут родилась и выросла. Ужас какой, мама, ты не видишь. Это такой кошмар, как тут люди бедные жили. Мамочки родные, Господи, за что нас так наказывать?
Все, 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 все. Вот она сейчас у нас самая, самая сложная будет дорога. Доставили в Покровськ дівчат.
Бої за Авдіївку, якою була тактика окупантів, перестрілки на дистанції десять метрів та значні втрати загарбників. Розповідь прикордонника Хаски, бійця Пе Ка Ше Ер Волинського загону, який разом з підрозділом боронив місто.
Бої на Авдіївці складалися дуже важкі, в зв'язку з тим, що контакт з противником був на надмалих дистанціях, це три, п'ять, десять метрів. Буквально в одному будинку сидиш ти, а в іншому вже вони. В них тактика бою дуже примітивна, вони накопичуються, накопичуються в домі, а потім просто виходять і йдуть на штурм. Помирають перед будинком, інші їхні побратими доходять до тіл, бачать тіла, піднімають свої очі, бачать нас, і в їхніх вже обличчях спостерігається цей е, погляд того, що вони вже розуміють, що вони вже померли, і там падають. І це просто безкінечно. Просто безкінечно, постійне, безперервні ці штурми, кожних двадцять хвилин вони йдуть і помирають.
Там йде війна.
Наступають, не дають нам спокою. Але ми їх вбиваємо.
Була ситуація, коли е, орк помер на відстані десяти сантиметрів від побратима. Е, побратим крив е, е, кут, е, як сказати, не будівлі, а паркану. І тут ми почули кулеметну чергу, що працюють наші побратими. Повертається голова, і наш побратим бачить перед ним орка, відпихає його рукою, здійснює е, чергу в нього, він помер.
Ну а так сьогодні виглядає Авдіївка після того, як її захопили росіяни. Росіянам вдалося просунутися в Запорізькій області біля Іванівського та Вербового. Про це повідомляє Діпстейт. На південний захід від Вербового росіяни продавили оборону Збройних сил України та закріплюються на нових позиціях. Також тривають бої на південь і на захід від Роботине, куди росіяни намагаються зайти з півдня.